Трамп поставив Європі ультиматум щодо санкцій проти РФ. Ну, він нібито готовий посилювати санкції проти Російської Федерації, але тільки за умови відповідних дій з боку Європи. Країни НАТО і Європа не виконують свою роботу, оскільки продовжують купувати російські енергоносії. Ну, так говорить Трамп. Тому подальші кроки США у питанні санкцій залежатимуть від того, чи посилять європейські країни власні обмежувальні заходи. Тобто, друзі, простими словами, Трамп говорить: перестаньте купляти російську нафту. Все начебто просто, заява, ну, начебто суперова. Але, друзі, якщо копати трохи глибше, то ви знайдете актуальні дані про те, хто взагалі купує російську нафту. За даними аналізу, за першу половину 2025 року, друзі, слухайте уважно, Китай 47%, Індія 38%, Європейський Союз 6% та Туреччина 6%. Отже, друзі, ми маємо 6% всієї нафти, які купляє у Росії Європейський Союз. А ще додайте до цього Угорщину та Словаччину, яка підтримує Путіна. Так от, Угорщина, наприклад, закупляє 70% всієї нафти на свою державу, закупляє в Росії, а Словаччина 86%. Тобто, друзі, по факту Європейський Союз, якщо викреслити ці дві держави, закуповує біля 3% всієї російської нафти. І Трамп кричить, що вони мають повністю відмовитись від закупівлі нафти. Але, чесно кажучи, відмова нічого не дасть. 3% для Росії – це нічого. І вибачте мене, Трамп робить такі заяви лише для одного, для того, щоб не вводити санкції і тягнути час. І як ви бачите з наведених цифр, насправді потрібно тиснути на Китай та Індію, які отримують в сумі близько 80% всіх поставок сирої нафти з Росії. Пишіть, до речі, ваші думки, а чому Трамп, ну, чому він цього не робить? Чому він не діє? Чому він завжди шукає якісь нові умови і затягує час?